Україна вже заявила, що готова працювати над відновленням відносин із Сирією у майбутньому. Але карта світу цього тижня буквально закипіла. Крім боїв в Україні і перевороту в Сирії, лихоманить Грузію. Водометами і газом силовики розганяють громадян, які не хочуть знову у Росію. Ті відбиваються феєрверками. Україна проти керівників Грузії запровадила санкції. Світ неслабо здригнувся від звістки про запровадження воєнного стану в Південній Кореї, адже це постійно гаряче місце планети поряд із людожерським режимом на півночі. Президент Юн Сок Йоль раптом заявив про змову і переворот. Утім, виявилося, так він відреагував на дії опозиції, яка виграла парламентські вибори. Воєнний стан довелося скасовувати, перед суспільством вибачатися, але роздраконене суспільство вийшло на вулицю і вимагає негайної відставки чинного глави держави. На жаль, для України він був прихильнішим до нас, аніж переможці виборів. Опозиція не захотіла допомагати нам зброєю. Ще одна несподіванка в Румунії. В п'ятницю там скасували результати першого туру виборів президента, де вирвався вперед проросійський кандидат Келін Джорджеску.
Pentru efort.
Він ставив під сумнів членство Румунії в НАТО і обіцяв припинити допомогу Україні. А Конституційний суд, який і скасував ці результати, отримав розсекречені документи, що несподіваний успіх Джорджеску – результат організованої маніпуляції з-за кордону. Тепер країну чекають нові вибори президента. До нових дострокових виборів парламенту готується і Німеччина. Тут ключова дата 16 грудня, коли Бундестаг розгляне вотум довіри уряду Олафа Шольца. Якщо довіри не буде, а шанси на це дуже великі, 23 лютого слід чекати нових виборів. І наразі найбільше зріс рейтинг ультраправої і проросійської альтернативи для Німеччини. Своєрідний політичний землетрус відбувся цього тижня і у Франції. Вперше за 60 років парламент країни відправив у відставку весь уряд. Утім, президент Макрон уже заявив, що лишиться на посаді до кінця свого мандата – травня 27-го року. Ну а цими днями він запросив до Парижа зразу кілька десятків глав держав, включно із президентом України. На відкриття оновленого і легендарного Нотр-Даму уперше після перемоги на виборах прилетів і Дональд Трамп. У Парижі зустрів він звістку про падіння режиму Асада. Що означають для нас всі ці політичні вихори, розкажуть сьогодні спецкори ТСН із Парижа, Тбілісі і Брюсселя.